Автомобільний завод в С Ш А. І Генрі Форд пише указ. З сьогоднішнього дня зарплата ваша остається вашою зарплатою. Но вам не треба працювати п'ять днів на тиждень, ви працюєте чотири дня на тиждень. Зарплата остається. Окей, проходить місяць. Він пише указ. А з сьогоднішнього дня ви працюєте три дня в тиждень, і зарплата ваша зберігається. Класно? Ну, звісно, класно. Через місяць він пише: ви працюєте два дня, і ваша зарплата сохраняється, як була. Вони ж такі: ну класно. Потім про- р- місяць вони працюють, проходить ще місяць, він пише: один день. Один день в місяць ви приходите на роботу і получаєте зарплату. За один день в місяць, за один день роботи, получаєте повноцінну зарплату. Ті, ну, вообще класно. Через місяць він пише указ, каже: а тепер взагалі не ходите роботу. Ноль робочих днів, ноль робочих днів. Один раз в місяць приходите взяти, забрати зарплату. І йому пишуть: а обязательно приходить в цей день, може, ви там на карточку вишлете. Мораль сей басни такова, що люди не хочуть працювати, і я в тому числі. Ну, ніхто не хоче працювати. От, всі хочуть получати деньги і так далі. І е, за кордоном е, раб, лю- люба людина хоче, вибирає легшу роботу, хоча легших практично не існує. А любий роботодавець хоче, щоб більше людина працювала і менше платить. Ну, це логічно. Людина хоче менше працювати і щоб більше платили. Або там легша робота була, щоб більше платили. Любий роботодавець хоче, щоб людина по максимуму работала і менше платить. Я вас уверяю, если у работодателя буде возможность заменить людей на роботов, то він це сделає. Вот. І слава Богу, що є така возможность, що можна їздити за границу, можна зарабатывать там по тысяча сто, по тысяча двести євро, привозить їх домой и решать свої фінансові вопросы. Я просто що записую це відео, я бачу ситуацію якби з той з іншої сторони барикад. От люди, от, ну, особливо Литва, вона маленька, і ми все про друг друга знаємо. І е, люди з одного проекту кажуть: ми хочемо на второй. Например, например, з мебельки кажуть, е, нам робота тяжела, переведіть нас на сирки. В той самий час люди з сирков кажуть: нам на сирках тяжело, переведіть нас на мебельку. А якщо людина попрацювала на мебельці, на сирках, вона каже: я хочу на ковбасний цех. Люди з ковбасного цеха кажуть: ми хочемо в мебельку, вони побачили, що там тяжело, ті хочуть на сирки, ті хочуть на Біовелу, з Біовели хочуть на Маріамполь, з Маріамполя хочуть на слайси, в Таураге, з Таураге хочуть в Таураге на м'ясні делікатеси, і пошло-поехало. Вывод. Люба робота за кордоном важка. На любу роботу ви їдете на пробу і не обмануйте, що вам буде легко. Нікому не легко, чесно. Про мене теж хтось думав, що я легко працюю, поки не побачив, як я працюю, сказав: та ну його нафіг. Ні свободного времени, ні это, така нагрузка і так далі. Так що рекомендую не надіятися, що буде легка робота, і вам тоді буде легше. І слава Богу, що ця робота є. Так що ось так. А кому треба робота, звертайтесь, дзвоніть. Номер залишаю в шапці профіля і коментарях. До нових зустрічей.